Ви поставите крапочку на спілкуванні. Ви будете відсікати цих людей з вашого життя, ви приберете людей зі свого життя. І це ваше рішення. Якась правда буде вами, знаєте, як отримана, якийсь секрет ви тут відкриваєте. І це рішення ви будете приймати просто зараз і безповоротно. Розумієте? Рішення буде серйозне. Рішення буде в обмеженні. Рішення буде в обмеженні, тому що у вас була прив'язка до цих людей і довіра до цих людей. А вони почали визивати підозру. Поведінка їх почала визивати підозру. Розумієте? Тому тримайте руку на пульсі, приймайте правильні рішення в вашому житті, і все буде добре.